Старенький бабцін килим я вирішив попрасувати, щоб він трішки краще став виглядати. Коли я його почав прасувати, мене бабця почала гукати, типу, йди допомагати. Я побіг, допоміг і назад прибіг. Але трішки забарився, цей килим трішки зашмалився. Скажіть, де у центрі міста можна <laughs> Це бекстейдж. Скажіть, де у центрі міста можна скуштувати смачненьку каву від професійного бариста?
Я навіть не знаю, каву не вживаю.
Дівчина, можна вас на одну секунду, одну минуту, одну годину, один час, один місяць, один рік?
Дуже сильно спішу, вибачте.
Наступного разу буде один місяць.
Гарного дня!
Вам теж. Дивіться, який фрукт на дереві росте. Колір в нього чорний, а зовут Коте. Скоро він паде з дерева униз. Буде він падати, як осінній лист. Купив собі я Марс. На Марс хочу полетіти. Хто може мені сказати, як мені це зробити? В школу космонавтів, напевно, треба поступити, бо не вмію я ракету цю водити. У школі ми любили грати у карти, для цього ми сідали на останні парти. Зараз у житті ми також граємо, або виграємо, або все втрачаємо. Губка Боб з Америки передає привіт. Каже, що в нас є дуже гарний краєвид на нашу столицю, що він обожнює нашу паляницю, що бажає, щоб все погане вже закінчилось, щоб небо відкрилось та засяяло різними кольорами, щоб ми могли вільно гуляти своїми містами. Знаю, молодь стала багато заробляти, тому вам треба цей крем придбати. 39 разів свою сумку ти намастиш, тоді її не зможе ніхто вкрасти. Чому? Коли її захотять тебе вкрасти, вона просто буде вислизати там з рук. Не треба, ну ладно, пішли других шукати. Що треба нам зробити, щоб в Україні краще жити? Треба війну нам пережити. Загине малий фраєрок. В Україні сразу стане все ок. Ми гучно-гучно відсвяткуємо. Запросим всю сім'ю до хати. Заколе кум порося. Зафарширую я гуся, а дід достане самогон. Країна набере розгон. Країна набере розгон. А дід достане самогон. До-до достане, до-до достане, стане. Кохав я тебе, моя мила, як цукерку шоколадну. З тобою було завжди жарко, ніколи не було прохладно. Але солодка ця цукерка іншому досталась. Мене цукерка не кохала, вона зі мною гралась. Хочу забрати брата, хочу забрати брата, хочу забрати брата тебе десь на море, щоб ти не бачив ні біди, ні горя. Ти у морі тільки купався та розважався, та тільки на краще ти сподівався.
Ну що, друзі, випускати повний трек? Нам всім вже набридло це прибирання. Для нас це ще те тяжке покарання. Ми би цим взагалі не займались, якби ця пилюка так швидко не збиралась. Ми всі тут прагнем перемоги та перемоги у житті. Комусь і зараз дуже важко, і він сидить на самоті. Прагнуть усі перемагати, отримати свій цінний приз. Але не всі зможуть піднятись, коли впадуть із гори вниз. Дивіться, який в мене центр музикальний. Зараз це пристрій дуже унікальний. Раніше розважав він всіх, неначе тамада. Хлопці танцювали, аж тряслася борода. Собі колоночки по вигідній ціні. Сьогодні буде весело та радісно мені. Сусідів, щоб не чути, не чути в стіну стук. Врублю сьогодні музику на максимальний звук. Друзі, ви ще пам'ятаєте, як ним користуватися? Я пам'ятаю, у дитинстві подобалось ним гратися, а в когось міг він взагалі поламатися. Зараз він вважається вже майже антикваром. Багатьом людям він не потрібен навіть даром. Скоро такий антиквар буде у музеї. Я пам'ятаю, як грав таким навіть у хокей. Любимо ми їсти цю мівіну, згадуємо про неї майже кожну годину, тому ми частенько її купляємо та із задоволенням ми її вживаємо. Зараз вам покажу елітний я продукт. Він в Україні як екзотичний фрукт. Зараз сім'я багатою вважається, коли цей продукт на столі з'являється. Кохаю я Марію, кохаю її дуже, із самого дитинства. І з нею дружу. Вона така солодка, вона така смачненька. Ось вона маленька, дівчина моя, її полюбляє їсти уся моя сім'я. Всі хлопці люблять смачно посмакувати, але ніхто не любить стояти готувати. Де б це знайти таку дівчину, щоб готувала мені, як мати сину? Ми усі знаємо про магію пульта. Вона взагалі вне Хогвартса. Коли ти сів на диван та включив канал, одразу біля себе ти його поклав. Але коли ти почнеш його шукати, кругом подивився, а він пропав. Щоб бути здоровим, треба мед вживати. Та каже мій дід, та каже мій тато, він буде лікувати тебе краще врачів, щоб ти ці ліки ніколи не їв. Ти будеш завжди здоровим, багатим, щасливим, красивим та позитивним. Раніше, щоб щось приготувати, треба було у книжках рецепти шукати, для цього їх треба було купляти. А зараз все просто. Відкрив інтернет, і ти вже великий кулінарний експерт. Сьогодні нікуди не піду я гуляти. Буду ці носки сидіти зашивати.
Я зміг їх порвати, коли тікав від лося. Не знаю, як мені це навіть вдалося. Цей лось був здоровенний, великий амбал. Він біг і кричав, що я машину не там припаркував.
Любимо їсти
Цю мівіну, згадуємо про неї майже кожну годину, тому ми частенько її купляємо та із задоволенням ми її вживаємо. Хай береже вас Боже, любі мої друзі, хай цей день минає легко, не в напрузі, здоров'я вам і щастя, миру та достатку, хай завжди у вас все буде в порядку. Цукерки на день народження я мамі подарую, хай чаєм вона їх посмакує. Блін, що це за прикол, а їх тут нема. Точно, до мене ж учора приходила кума, я її вгостив, потім ще сусідку, потім ще строїтеля, який клав мені плитку. Блін, мамі знову нічого не досталось, в цьому моя провина. Прийдеться знов подарок дарити грошима.
Це бомба смаків готова взірватись. Кожен прагне швиденько сюди дістатись. Не треба вагатись, прийди та скуштуй. Цей кайф неземний одразу відчуй.
Зараз, якщо дівчат нічим не вгощаєш, ти дівчат швидко так втрачаєш. А якщо почнеш вгощати дівчат, то в тебе не хватить ніяких зарплат.
Гірке наше життя, як ця гірчиця, страждає країна та плаче столиця. Коли же закінчиться ця клята війна? Відбудують міста та у селах дома.
В туалет ми знову йдем, щоб нужду зганяти, і берем з собой бумагу, щоб дупцю витирати. А коли її немає, що тоді робити? Навалити знов штани, а тоді радіти?
Дивіться, скільки листя на землю упало. Вам здається, що це осень знову настала? Ні, це у нас лютий такий, не дуже й холодний, не дуже й жаркий.
Пан навколо, чи це я як у тумані? Іду на роботу, бо нема грошей в кармані. Учора заплатив я рахунки комунальні. Мама каже, сьогодні треба маку втерти, будете ви сьогодні булки з маком жерти. Але я поки цей мак вже тер, половину я цього маку взяв та й жер. У кого також були іграшки м'які. Зараз вони дітям зовсім не потрібні. Їм лише потрібна іграшка одна, нічого їм не треба, окрім телефона. Зараз, куди б я не йду, я завжди беру з собою сумку рябу. В неї я збираю яблука на дорозі. Буваю, когось просю, якщо сама не в змозі. В неї також кладу продукти, коли купляю на базарі. В неї я нахабно в маршрутку з нею залітаю. Зранку треба смачненьке щось скуштувати, щоб були сили багато працювати. Так казала мені мама й тато, життя буде карати, тільки ледацюг, воно тебе посаде зразу на ланцюг. З Аліекспрес заказав собі я клаву. Колір чорний, а літери яскраві. Блін, знов в цю коробку щось не те поклали. Як же дістав цей Аліекспрес? Від цієї доставки в мене постійний стрес.
Ось і закінчив я свою роботу. Робота була в мене нелегка. Скажу тобі, пока моя робота. Піду, напевно, поп'ю собі пивка.
У кого також так буває, коли приходиш на роботу, то зразу хочеться тікати, піти додому, лягти спати, ніхто не хоче працювати. Коли вже гроші впадуть з неба, щоб на роботу ходити не було треба.